Всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось думки вашого партнера з самого ранку. Про що ваш партнер думав з самого ранку? Подумайте, будь ласка, про вашого партнера, а ми зараз подивимось, про що він думав. Ну, він думав про прекрасну жінку, королева жезлів. Знаєте, про незалежну таку енергійну відьмочку, це архетип Верховної Жриці. Він думав про жінку огняного знаку зодіаку, можливо, це, знаєте, енергія такої вогню, рішуча, готова брати ініціативу, по суті, лідер. Жінка, яка манка і бажана, без якої йому дуже, знаєте, якось не так. Тому що п'ятірка пентаклів – це про втрату. Це, знаєте, таке болюче відчуття, коли я втрачаю. Це нестача, незадоволеність. Це може стосуватись фінансових труднощів або почуття до цієї жінки, яка, мабуть, від нього відвернута і не дає йому цього ресурсу, уваги, наприклад, місяць. Є також, знаєте, елемент невизначеності та підсвідомих страхів у вашого партнера. Ваш партнер може відчувати тривогу або сумніви, занурюватись в підсвідомість. Він не зовсім розуміє, звідки ці почуття беруться. Він не розуміє, знаєте, а як буде далі. Паж кубків – це про нові якісь емоційні творчі ідеї. Ну, та людина може сказати, що думає про вас, і він має до вас почуття. Можливо, він хоче до вас звернутися з якимись пропозиціями стосовно емоційної наповненості. Щось запропонувати, наприклад. Перевернута двійка жезлів – це нерішучість або труднощі у прийнятті рішень вашим партнером. Він, знаєте, якось себе почувається застрягло між двома виборами або не знати, як рухатись вперед. Це також карта минулого, і я на цьому повинна вам зауважити.
Ну, у людини тут немає якісь, знаєте, удовольствій по вісімки кубків перевернути. Це про труднощі, відмови від минулого або невміння відпустити щось більше. <clears throat> Знаєте, це ще про те, що не отримує радощі ваш партнер на зараз. Тобто зранку у нього було багато думок по місяцю, багато він занурювався в якісь свої емоції, багато відчував до жінки, можливо, це ви, королева жезлів, почуттів, які його, знаєте, є такий страх у нього. Те, що він відчуває до вас, це, знаєте, він якось старається приховати. Перевернута, вибачаюсь, десятка мечів пряма. Це про завершення та біль. Ваш партнер може відчувати якийсь кінець, важливої фази в своєму житті, або переживає важкі емоційні зараз часи. А можливо, він відчуває, що з вами щось тут, якийсь або кризис, або хтось із вас поставив крапку. Королева мечів — це в перевернутому вигляді, це, знаєте, про жінку, яка дуже мслива. Це така, якщо це про думки, то може означати емоційну відстороненість або труднощі у вираженні своїх думок чітко, раціонально. Ваш партнер може почуватися незрозумілим або боротися з внутрішніми конфліктами. Перевернутий король пентаклів – це про те, що є втрата у вашого партнера стабільності, контролю над матеріальними аспектами та взагалі над вашими, наприклад, відносинами, якщо це стосується відносин. Ваш партнер може бути стурбованим, тому що він зараз якось не здатний контролювати процеси, і це пов'язано з вами.